Всім привіт! Їду сьогодні он з роботи, да треба заїхати на металоприйомку. Давайте заїдемо, подивимось. Тим більше хлопці обіцяли зняти на батіну Таврію фаркоп. Я сказав, з мене магар. І я думаю, вони зняли і ждуть. А я пообіцяв і не можу приїхати, так що треба заїхати. Їдемо. Так, ну ось той москвичок стоїть, там мене питали, що не знімаю. Ну ось він стоїть на місці. Так, привезли ще опільків два штуки, один червоний, один білий. Ось дивлюсь двигун з Таврії, ну в якому стані не знаю. Нема кришки клапанов. Так, кришки клапаної нема. А може і голова хороша. Зараз спитаю у мужиків, що почем. Так, що за опіль? Ух ти, блін, чуть не вбився. Проволокою запутався. А, ще передньоприводний, получается, полуосі. Так. Фару розтолкли. У, та ти що, тут ще мотор. Живий, я так бачу, більш-менш. Який це об'єм, хто знає, мужики? Який це об'єм G M? Наверное, один і п'ять или один і шість, я так понимаю. Тут щось таблички є, тут нічого не поймеш. Все живе. Все живе. Так. Ладно. Редуктора. Капець, якийсь станочний чи що це за редуктор? Тут типу що, один до одного. О, елки-палки, Германская Демократична Республика. Капец. Не регулировать в состоянии простоя. Понятно? Вот які на дровоколи, дивіться, які редуктора, блин. Вот это вот серйозний, блин, на дровокольчик, да? Редукторок. А вон, дивіться, який демак. Та, ёлки, тут ще з моторами. То серйозні редуктора. Нічого не скажеш. Москалик стоїть. Стоїть москалик, нікому не потрібен. Труба нова. Все нове. Ладно.
Так, ну тут стопка пачка вже увеличилась трохи. Так, а що мені потрібно? Мені потрібна труба. Ой, хороший, який хороший. Важкучий, блін, що капець. І маховик, і цей, скажіть. І маховик, і не маховик. Колесо ціле. Ой, ти що, красавці, важкі. То що надо. Так, мені треба труба п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім в діаметрі і довжиною метр сорок. Це для мульчера. Дивлюсь, що тут ще не поубирали. Балон. О, це що, рокла, чи як воно називається? Здали. Ну да, рокла. Це були, мабуть, ці. Ви поняли, да? Нічого собі, які лижі. Хм. Так, тут що-то погоріло. Погоріло. Так, ну то мені не надо. Та я дивлюсь, тут таке здають, що непонятно що це. Медогонка, не? По-моему, медогонка, да? Подшипники работают. Подшипники работают, так. А де ж труби взять? О! Коляска якась. Типа іжевська була. Коляска. А то тачка, мабуть, була. Да. Труби, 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 труби. Ну тут якісь гнилі труби. Диски он, накладки нові. На сцепуху. Хм-хм-хм. Каністри є, нема, свіжий завоз.
О, кстати, буває, другий раз шукаєш, то щось робиш, якусь ерунду. І буває такі, надо от обрезки різні, да, там вариш якусь станочка. І шукаєш, що б його, думаєш, зварити, що його зробити. А тут готові от обрезки. Ціла тачка обрезків. Так. Так, а от, мабуть, компресор. Хтось компресора здав. Ну, или заклинивший, или нет, не можу прокрутити. Газовий балон. Зіловський компресор, наскільки точно не знаю. Ну, похоже на зіловський. Так, це що таке, лампа? Що це таке? Груша якась. Хороший крюк на кранбалку. Да, там мені хтось писав хороші балансири. То це вообще круті. Между прочим, ну да, блин, такі килограмм по десять, наверное. Киви. А ось все. Це з пілорами. Ленточні. Тяжелый, що капець. Дивіться, вон три ручья, профіль Б. І тут діаметр, мабуть, ну десь, наверное, п'ятдесят п'ятий діаметр. Це на ленточну пілораму хорошо робити. Так. Тут що? А десь я бачив тільки що вала. Ось сю. Блін, маловатий трошки. Ножи есть. З пилой. Батарея. Тен хтось вмонтував. Чугунка. Зараз викидують, а зимою будуть шукати тоді. Батареї. Нічого собі циліндрик. Дивіться. Нічого собі циліндрик. Ось ось шланги. Подводиш. Да, такий циліндрик. На якийсь, не знаю, дровокольчик. Ход малий. На дровокольчик. Опа, есть. Есть. Так, сейчас подивимося.
Должна бути хороша. Не бачу я тут ніяких гнилих дірок. Забираємо. Оставляємо в сторону. Так. Ну, от бачите, каністра вже є, а труби, дивлюсь, що тут не знайдеш. Хлам. От наподобі такої труби, оце, мабуть, вона і є. п'ятдесят вісім в діаметрі і метр сорок. Мені треба для мульчера. Хочу мульчер зробити з такими ножами. Ну тут, в принципі, нічого немає. Все то ж саме. Все те же саме. Все те саме по тому ж месту. Де ж трубу знайти, га? А где же взять трубу? А труби нету. Редуктора спитав у хлопців, кажуть, редуктора немає. Углового. Що таке? Патрони? Так. Лапа з погрузчика. Одрізана. Одрізана лапа. Так, ну все, тут наче нічого не бачу я хорошого. Поки що. Кучі є, но кучі такі хлам. Хлам. Да, труби не знайдеш тут, це точно. Цей реактор атомний тут лежить. Так, а як же я тут пройду?
А, да, короче, фаркопа на Таврію баті пацани зняли, спасибо. На Магарича їм дав уже гроші. Так що все чітко, все хорошо. Так, це, це тонкувато. Це десь сорок п'ятка. Ну, рівненько. О, кстати, этот, хтось мене питав, оце бурякорезку там, чи эти, гарбузорезку курям. Блін, ну я його брати не буду, наверное. Це придеться робити тоді. Подшипник хороший. Придеться робити ще цю бурякорезку, ну і в баню. Хай купляють. Так, що то жарковато стає. Дімич поїхав у Фастов до школи готуватися. От. Одні машини, блін. Одні машини тут. Каністри були. Да. Були каністри. Подушили. Тачка. А резину зняли. Так, а це, по-моєму, газовий конвер... конвектор. Точно? Блін, він вообще новенький. Горелка есть, немає термопара. Получается. Диви, новий. Новенький. Нахрен викинули, правильно? Викидуйте, викидуйте. Потом будете бігати з протягнутою рукою.
Так, ого. Дивіться, он, этот метан балон, да, товщина яка. Бачили? Наверно, дванадцятка. Нічого собі. О, знову ця лапа. Там їх куча вже порізані лапи оці. Товсті зараза. Це на трактор зробити, це вілочний погрузчик на навіску. Було б непогано. Все викидують. Правильно, викидуйте все. Викидуйте. Не надо, то не надо. Так, як мені отсюда вилізти тепер? Ёлки-палки. Попросили заїхати снять. Ну, заїхав, сняв. А знімать-то що? Вон бак Іжевський. Іж планета чи Іж Юпітер. А труби так і не знайшов. Що хоч є. А труби немає. Блін, ладно, тоді ще прийдеться на другу заїхати. Або вже купити нову. Щось таке. Ой, короче, жарко, я вже замучився. Капець. Короче, труби не знайшов, ніфіга, ні редуктора, ні труби. Фаркопа забрав, пацани молодці, зробили, забрав. Так. А це зараз уже думаю, або до хати їхати, бо вже замучився за день. Або ще їхати в Вишневе, дивитися в Вишневому трубу ту з редуктором. Зараз побачу. Ну, на всякий случай, до нових зустрічей, до нових відео. Всім добра і миру. Все, всім пока.